Чому ж сни можуть бути емоційно насиченими? Перевантаження енергією та інформацією як одна із причин. Коли ми лягаємо спати після важкого дня, наповненого контактами з різними людьми та енергіями, наш мозок перевантажений. Якщо ми не очистили свій внутрішній простір перед сном, не розклали думки, не позбулися накопиченого емоційного сміття, у сни може проникати все зайве. Низькі енергії, що накопичилися за день, можуть проявлятися у вигляді кошмарів, тривожних образів, тяжких емоцій. Як наслідок прокидаємося втомленими, виснаженими і зовсім невідновленими. У таких випадках необхідно очищатися перед сном і використовувати захисні практики. Якщо комусь потрібно, маю дієві практики, котрі допоможуть. Буду рада допомогти, звертайтеся. Друга причина – глибинні емоційні блоки. Буває і так, що у нас все добре, ніякого негативу навколо, а у снах спливають сильні емоції, такі як злість, образа, вина, роздратування та інші. Чому так відбувається? Підсвідомість проводить глибоку внутрішню роботу і через те може показувати нам непропрацьовані емоції, травми, блоки. Якщо певні переживання залишаються невисловленими, вони консервуються у тілі, що в майбутньому може навіть спричинити психосоматичні захворювання. Це сигнал до дії. Такі сни підказують нам, на що варто звернути увагу, що пропрацювати, від чого звільнитися. Це можна робити через усвідомлення, медитації, терапевтичні практики.